Національна гвардія України підтримує флешмоб двадцять два push up, тобто двадцять два віджимання на протязі двадцяти двох днів. Упор лежачи прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Передаємо естафету нашим колегам і бойовим побратимам адміністрації Державної прикордонної служби. Слава воїнам України! Слава Україні!
Героям слава!